Свято драйву, хорошої музики та позитиву влаштував для рівнян Т Р Ц «Екватор» до Дня студента. Найбільшим подарунком став приїзд епатажного ведучого передачі «Дурнєв плюс один» діджея та відеоблогера Олексія Дурнєва, який влаштував для відвідувачів диско на льоду. А поміж реміксів шоумен і сам згадав свої студентські роки, спогади про які у нього лише приємні.
Очень прикольно было, потому что я жил в общежитии все пять лет, и классно было, что было очень мало денег постоянно, и мы все время как-то выкручивались из этого. Ну, такие, знаете, постоянные ежедневные трудности, с которыми просто справляешься.
Випробування нестачею коштів проходить майже кожен студент, тож музичне і безкоштовне свято зібрало чимало рівнян. Натовп людей підтвердив той факт, що торгово-розважальний центр «Екватор» завжди намагається зробити вихідні дні та свята якнайцікавішими для своїх відвідувачів. Тож, запросивши до Дня студента, Олексія Дурнєва не прогадали. Олексій Дурнєв є доволі вправним та просунутим діджеєм, тож глядачі залишились цілком задоволені його виступом.
Музика чудова. Да.
Супер, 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 супер. Для студентов все супер вообще. И нам тоже хорошо. Спасибо.
Опісля концерту на ковзанці свято шаленого настрою та молодіжної музики продовжилось в розважальному центрі «Турбіна». Та це ще не усі подарунки, які готує торгово-розважальний центр «Екватор» для своїх відвідувачів. Попереду ще купа цікавих та захоплюючих заходів і свят.